О святий Архангеле Михаїле, великий княже небесного воїнства, ти захисник світла, щит від темряви, ти меч Господній, що нищить зло, припадаю до тебе з вірою та смиренням, благаючи про захист і охорону. Спаси мене від усіх небезпек, від лукавих задумів ворогів, від зла, що приходить у темряві, від страху, спокуси та сумнівів. Наповни моє серце мужністю, щоб я не похитнувся у випробуваннях, щоб моя віра була твердою, а душа чистою перед Господом. О могутній Архангеле Михаїле, своїм мечем розітни пута зла, що намагаються скувати мене і моїх близьких. Спаси своїм святим покровом, щоб жоден недобрий помисел, жодне лихе слово, жодна нечиста сила не мали влади наді мною. Будь моїм вірним охоронцем на шляху земного життя, захищай від ворогів видимих і невидимих, від неправди, від заздрості, від зради. Не дай впасти у розпач чи слабкість, а веди по дорозі правди і світла. О святий Михаїле, князю воїнства небесного, стань поруч зі мною в боротьбі за добро, даруй мені силу духу, мужність і віру, щоб у будь-якій бурі життя я залишався, залишалась під Божим покровом. Визволи мене від усякого зла, допоможи жити у благодаті Господній, щоб серце моє наповнювалось миром, а душа славила Господа в радості. Нехай ім'я Твоє буде прославлене на небі і на землі, і нехай милість Божа перебуває зі мною через Твоє святе заступництво. Амінь.